Е, Всіх вітаю. Знову посилочка на аналіз. Е, Чесно, хочу до усіх звернутися. Е, Якщо є свободне время, питань немає, я зроблю. Якщо я зайнятий, ну вибачайте, можу і на дзвонок не, від, не, не відповідати, якщо десь на об'єкті щось читаю. Тому ну, просьба з розумінням ставитись е, до моєї роботи. Так, е, тепер до аналізу. Ну, бачу, що не все нікель. Перше, що робимо, це беремо болгарку. Так. Да, тут. Так, ну все, олово. Так, далі, яка в нас картина? Оце все, ну, окрім проволоки, де іскри нема. Оце навіть перевіряти не буду, це сто відсотків не, не нікель. Так, пруточок. двадцять вісім нікеля, п'ять купрума і заліза. Тобто е, такий матеріал е, рахується по чотири гривні за процент, тільки п'ять, п'ять і шість відсотка віднімається від двадцяти восьми нікеля. Тому що купрум, все, що більше двох-трьох відсотків, е, завод віднімає. Далі. Це олово чисте. Ціна від семисот гривень за кіло, в залежності від об'єму. До речі, це якщо двадцять вісім мінус шість, грубо говоря, двадцять два, е, в районі вісімдесяти п'яти — вісімдесяти восьми гривень за кіло такий матеріал стоїть. Далі, проволока.
Ну, це ніхром шістдесят. Десь в районі двісті сорок гривень кіло. Далі. Ну, плюс-мінус те ж саме. Тут п'ятдесят сім нікеля вишибло, ну воно окислене. Те ж саме, так. Ну, тут, скоріш всього, нікель вісімдесят. Ну, в районі триста-триста двадцять кіло. Така проволока. Так, ну це сказав, сказав, це залізо. Так, далі. Був ще трансформатор, от такий людина навіть не доставала. Якщо воно крошиться, це ферит. Це ферит. Так, далі перевіримо ці трансформатори. Згоден? Я буду. Це зовсім інше діло. Це вже більш-менш те, що можна порахувати. Ну, тут питань нема. вісімдесят нікеля. триста двадцять гривень кіло. Якщо тут дивіться, тут молібден, е, цинк відсоток, купрума нема, то есть таке без питань рахується. Так, далі. Залізо. Так, ну вроді все. Це конденсатор, це неприйомний металолом. Це все залізо. Розбирати, на жаль, ну сам не буду, ну тільки оце розберу, то що більш-менш порахується. Тобто у нас із полезного. Ось нікель, олово чисте, трошки ніхрома, ну і тут нікель вісімдесят. І так, фінал е, посилки, дивіться. Е, олова триста тридцять грам. Оцей кусочок коштує двісті тридцять одну гривню. Так що в кого є якісь такі НЛОшки, висилайте, перевіримо. Якщо воно щось коштує, то без питань розрахуємося. І сердечник один з одного трансформатора. Ставлю акцент. З одного трансформатора сто вісімдесят грам вийшло. На п'ятдесят сім дев'яносто, ну, грубо кажучи, на п'ятдесят вісім гривень. Так що в кого є трансформатори, беремо болгарку, перевіряємо, а потім відправляємо. Всім дякую, підписуйтесь.